Музичні історії з України на радіо Ми з України.
Привіт! На радіо «Ми з України» музичні історії з України, а з ними Андрій Куликов. Сьогодні про пісню «Як тебе не любити, Києве мій», яка з 2014 року є офіційним гімном нашої столиці.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій? В очі дивляться хани, серце в них перелюб. Хай розкажуть коханій, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій?
Ця пісня вперше пролунала 27 травня 1962 року. Музику Ігор Шамо написав за одну ніч, а вірші до пісні Дмитро Луценко складав майже місяць. Вже після першого виконання «Як тебе не любити» перетворилася на неофіційний гімн Києва. Звісно, і я багато разів мугикав її стиха, а часом і голосно співав, наприклад, коли ми святкували Дні Києва.
Але що такого саме київського у цій пісні і чому вона заступила нам усі інші, навіть «Знову цвітуть каштани»? Запитав про це людину, яку шаную як знавця не лише київської історії, а й київського духу, громадський активіст Тиміш Мартиненко-Кушлянський.
Довкола неї взагалі є дуже багато цікавих таких моментів, нюансів, які, можливо, не всім з-поза Києва помітні. Але давайте почнемо з того, що, власне, саме створення цієї пісні, воно вже було певним феноменом, тому що воно об'єднало корінного киянина, так би мовити, і приїжджого киянина. І це ж одвічна київська дилема, знаєте, з уродженцями міста і хто туди приїхали, попри те, що Київ завжди був відкритим містом, але, безумовно, ці дискусії в суспільстві, вони завжди тривали. І от, з моєї точки зору, один із феноменів цієї пісні є тим, що вона поєднує погляд <laughs> як і корінного киянина, так і некорінного киянина, тому що автор музики Ігор Шамо, він був уродженцем міста Києва, автор слів Дмитро Луценко, він сам родом з Полтавщини. І ще один феномен цієї пісні, про який зараз не надто часто згадують, але про який важливо, мені здається, згадати в контексті сучасних дискусій, які вирують в українському суспільстві, це те, що початково цю пісню в 61-му році, давайте згадаємо, що замовило Міністерство культури тодішньої УРСР. І ця пісня, вона по своїй природі була державною. Тобто вона була створена для якогось там свята, якщо не помиляюсь, нагородження міста Києва орденом Леніна. І її створювали як державну пісню, під державне замовлення. Але вона, практично після першого виконання стрімко стала народною.
Популярність пісні «Як тебе не любити, Києве мій» не вберегла її від спроб використати у політиці. І при тому найпомітніше це зробили не кияни, а діяч, якому вже ніщо не світило у Харкові, і в агітаційному виднограї 2020 року він заїхав до Києва на мотоциклі і заспівав гімн столиці, змінивши лише одну літеру у словах, а при тому суцільно змінивши зміст.
Як же ж тебе не любили, Києве мій?
Зрештою, співочий мотоцикліст так і не наважився балотуватись, і, судячи з того, що каже політичний експерт і знавець Києва Костянтин Матвієнко, доба співачок і співаків, яким вдається прориватися до влади, минула.
Направду, от більше використовують не мелодії, не уривки зі спектаклів, використовують персонажів. От ми пам'ятаємо у Верховній Раді Таїсію Повалій, пам'ятаємо Заклунну у Верховній Раді, пам'ятаємо Дмитра Гнатюка. Політики з різних сфер, з різних орієнтацій використовують саме діячів. Пам'ятаємо, як Руслана і чи Вакарчук, вони теж заходили в парламент як діячі популярної культури, і політтехнологи вважали, що це сприятиме підвищенню рейтингів. Пам'ятаємо ці епічні кадри, як Янукович намагався з Русланою співати в Донецьку. Тобто це, як на мене, в минулому, тобто виборець уже розібрався, що естрадні діячі, діячі спорту, вони з них політики зазвичай бувають кепські. Ми не знаємо фактично жодного, крім, можливо, Бубки, справді ефективного політичного менеджера. Тому це явище має місце, але воно, ще раз підкреслю, залишається в минулому, перспектив у нього немає жодним чином.
До речі, згаданий Костянтином Матвієнком Дмитро Гнатюк був поміж найуспішніших виконавців пісні «Як тебе не любити, Києве мій». Як і більшість інших, Дмитро Гнатюк був у цій пісні ліричним, як те, здавалося б, і зумовлює мелодія, та й вірш. Проте Київ зовсім не завжди такий тихий, лагідний, як зобразили Дмитро Луценко і Ігор Шамо. Версія гурту «Гогол Борделло», слова ті самі і мелодія, а що вона виконана з участю фанатів київського футбольного клубу «Динамо», то пригадуються часи, коли їм могло здаватися, що боротьба буде хіба на футбольному полі. Проте не дарма московських уболівальників у Києві і в радянські часи мусила охороняти міліція.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій. В очі дивляться кани, серце в них перелю. Хай розкажуть коханій, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій. Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій.
Музичну історію з України про пісню «Як тебе не любити, Києве мій» розповів Андрій Куликов.
Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогни, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій. Вечорів оксамити, мов щастя прибій. Вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій.
Музичні історії з України на радіо Ми з України. Цей матеріал підготовлений за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю радіо Ми з України і не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.